На даний момент ми розподілили на десять мішків, кожен підписали, зважили. У нас вийшло двісті п'ятдесят вісім кілограмів. Це є по вазі. По е, сумі ще не знаємо, тому що активно проходить сортування. Нелегко, бо насправді дуже велика кількість монет. От, є багато, бачу, різні номінали і світового рівня, і, ну, тобто по цілого світу монети, і американські центи, і англійські, тобто європейські. От, будемо сортувати. Роботи дуже багато, часу дуже мало. Що банки сказали, що таку кількість копійок вони в себе тримати не можуть. На кожну, е, получається, кількість копійок їм треба замовляти інкасаторів. От, і відповідно навіть здавання буде поділено на пару днів. От зараз буду говорити з керівником відділення Калуського Ощадбанку, от, і думаю, вийде ще якось це налагодити, щоб все було швидше. Бо дали тепер обмеження в день, сказали, що машинка тільки дві тисячі монет і, і перегрівається. Ми можемо почекати, а хлопці там ні. Тобто треба дійсно ті кошти, щоб вони йшли в роботу. А він зараз займається, так як всі, сортуванням. Після того, коли будемо бачити кількість монет, такі, які, бо це нумізмат, який займається міжнародними монетами. Коли він буде бачити всі це, він займається оцінкою їх. Зараз просто всі сортуємо, потім будемо рахувати. Викладачі Калуського ліцею номер два, які дуже активну участь прийняли в самому зборі, так само і сьогодні в сортуванні і підрахунку. Також школярі, самі учні, наші знайомі, навіть моя дружина, яка вагітна і скоро з тижня на тиждень має народжувати, також тут активно приймає участь. Нелегкі, тому що дуже багато людей задавали різних питань, ніхто не розумів, бо знав, ну, в більшості знали, що монети номіналу менше не здаються, чому зараз можна, чи не можна. Дуже багато було роз'яснювальної роботи, тому старався писати ролики, кидати в соцмережі, у Facebook, в Instagram, сторіси. Якщо взяти по бочці, то ми фактично зібрали бочку і ще двадцять п'ять відсотків по повному цей. Це була бочка під самий верх, і ще плюс, я думаю, кілограмів тридцять-сорок додатково зібрали. Місяць часу приблизно.